В останнє десятиліття незмінним політичним курсом України декларується європейська інтеграція. Цей вектор знаходить своє відображення і у законі про основи національної безпеки, в якому вступ у ЄС та НАТО проголошуються пріоритетними політичними цілями. Але рух до європейських стандартів – це не лише політичні та економічні реформи, це і боротьба за чисту екологію. Проблеми екологічної безпеки вважаються одними з найважливіших в 21 столітті. Сьогодні ми будемо говорити про них в програмі «Євроінтеграція». Для обговорення екологічних проблем Східної Європи у Львові зібрались науковці з України, Білорусі та Молдови. Під поняттям загрози національній безпеці законодавство України розуміє також і екологічні проблеми: промислове забруднення, зниження якості води, нераціональне використання природних ресурсів. Також до числа зовнішніх загроз включаються і глобальні кліматичні зміни та імпорт потенційно небезпечних технологій. В Україні та, зокрема у Львові, існує чимало громадських організацій, котрі досліджують подібні питання та своєю діяльністю намагаються вирішити проблемні ситуації.
Ми створилися в свій час, коли був скандал, пов'язаний з вирубкою 200-літніх дубів в урочищі Корниловичі. І, власне, коли спільно юристи з журналістами ми познайомилися в реальній справі і зрозуміли, що багато речей потребують більш ґрунтовного, серйозного дослідження, правової допомоги і висвітлення в пресі. Тому що проблему, яку може преса підсвітити, вона часто вирішується набагато швидше, ніж коли просто юрист іде до суду і довгими роками, тишком-нишком чиновники намагаються тормозити ту чи іншу справу. Тому, звичайно, це бюро, яке об'єднує фахівців-екологів, юристів і журналістів, власне, для вирішення і для допомоги в розслідуваннях, в тому числі і різним засобам масової інформації, пов'язаним, власне, з екологічними проблемами, з порушенням екологічних прав громадян. Ми більшою мірою займаємося, це проблема з небезпечними відходами. Ми маємо в тому ж Львові зараз проблему з банкрутством Львівського дослідного нафтомаслозаводу. Я вважаю, що він був свідомо доведений до банкрутства і зараз намагаються ці близько 200 тисяч тонн токсичних відходів залишити на балансі місцевої громади. Це проблема, звичайно, сміттєзвалища. Є, власне, це те, що пов'язано з цією зустріччю по екології і безпеці. Це проблема завезених в свій час на початку 2000-х років небезпечних відходів, так само кислих гудронів з Угорщини, які і зараз лежать близько 17 тисяч тонн в Новому Роздолі, частина в Добротворі, частина в Дрогобичі, вони були розвезені по території Львівщини. І це проблема відходів, проблема атмосферного повітря. Це, я вже кажу, що це є питання навіть нових ризиків, які виникають, тому що крім тих потужних завжди, які були великих забруднювачів, у нас зараз з'являються невеличкі об'єкти, які спричиняють викиди токсичних, високотоксичних речовин, які ми навіть зараз, державні органи і правова система, ми не здатні контролювати. Це діоксини, це знову ж таки спалювання сміття, це впровадження так званого альтернативного палива. Зараз Миколаївцемент планує Планують спалювати шини, планують в подальшому, можливо, і побутові відходи. Це відкриття ряду заводів в тому ж Львові, це будівництво асфальтного заводу, це те, чим ми займалися, мідної плавильні, в якій також можуть бути серйозні викиди. І, власне, є ряд виробництв, які пов'язані з токсичним забрудненням, які, я вважаю, теж є досить, досить серйозною проблемою на Львівщині.
Чимало міжнародних організацій, таких як ООН, НАТО та ОБСЄ, намагаються моніторити подібні питання та сприяти їхньому вирішенню.
Инициатива называется «Окружающая среда и безопасность».
Навколишнє середовище і безпека.
Она создана для того, чтобы смотреть на взаимосвязь между экологическими проблемами, которые, в общем-то, всем понятны, их много, в очень специфическом аспекте.
Назва проекту, створеного для того, щоб відслідковувати зв'язок між екологічними проблемами і як, власне, ці екологічні проблеми посилюють чи послаблюють проблеми безпеки. Дуже часто екологічні питання можуть зумовити міжнародні суперечки, але не тільки.
В какой степени эти проблемы ослабляют или усиливают проблемы безопасности.
От, власне, ми працюємо над врегулюванням придністровського конфлікту, а саме вносимо елементи екологічної співпраці.
Как правило, точнее, очень часто это проблемы международных отношений, где, например, какие-то экологические трения и противоречия могут вызвать сложности в международных отношениях, но не только.
До прикладу, коли є конфлікт, як от між Тирасполем та Кишиневом, то будь-який діалог є добрим і він сприяє вирішенню багатьох питань і тому, щоб сторони взаємодіяли, в тому числі і в екологічній сфері.
Мы работаем, например, с урегулированием Приднестровского конфликта. Мы его, конечно, не урегулируем сами, но мы пытаемся вносить туда.
Створювали ініціативу декілька міжнародних організацій, такі як ООН, ОБСЄ та навіть НАТО є асоційованим членом цієї структури.
Организаций 6. Это три организации системы ООН.
Зокрема, організацій 6. Це три організації із структури ООН, програма ООН по навколишньому природному середовищу, свого роду глобальне міністерство екології.
Программа ООН по окружающей среде, это, ну, можно сказать, глобальное министерство экологии. Это программа развития ООН, которая во всех странах присутствует, и страновые офисы, это, собственно, представительство ООН в каждой стране.
Це програма розвитку ООН, яка присутня в усіх країнах, і це Європейська екологічна комісія ООН, що знаходиться у Женеві і займається питаннями економічного і екологічного характеру.
И это Европейская экономическая комиссия ООН, которая находится в Женеве, которая занимается вопросами, опять же, экономическими и экологическими.
Це організація також ОБСЄ, Організація по безпеці співпраці у Європі, яка, власне, і спеціалізується на аналізі проблем безпеки у комплексі, тобто в різних аспектах безпеки.
Это три организации системы ООН. Это ОБСЕ, Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе, которая, собственно, специализируется на анализе проблем безопасности в комплексном плане, разные аспекты безопасности.
Тепер і в них є представництва в країнах, от ми і тісно співпрацюємо з організацією у Києві.
Також ініціатива активно співпрацює із Львівською громадською організацією Бюро екологічних досліджень.
Ця ініціатива «Інфсек» була одним з перших, хто опублікував дані про ситуацію з нашими ввезеними гудронами і преміксами, які були ввезені з Угорщини. І ця ситуація набула розголосу на міжнародному рівні. Виріс цілий проект, який передбачає тренінги і освітню програму для контролюючих органів на кордоні для того, щоб попередити подальші ввезення. Тому що в подальшому виявили ще ряд кричущих фактів ввезення небезпечних відходів в нашу країну, в Придністров'я, в інші країни. І тому ми намагаємося попередити наступні ввезення, тому що проблема транскордонного перевіщення токсичних відходів є одна з зараз найбільш кричущих, і ним вже займаються і Інтерпол.
Українське законодавство якось планує вирішувати це?
Українське законодавство частково вирішує, але є проблема з можливостями контролю на кордоні, є проблема, що в нас певний час був мораторій, але внаслідок особливо економічних проблем, корупційних, скажімо, певних діянь окремих чиновників, Україна є дуже вразливою для таких проблем. І тому ми, власне, покликані, намагаємося виявляти такі факти, попереджати такі факти і як можна ширше публікувати для того, щоб Тим компаніям, які намагаються це незаконно вести, було це просто і невигідним, і, скажімо так, це було покарано.